В ефірі з Вашингтона програма Української служби «Голосу Америки» «ЧАС-TIME». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Президент Трамп дуже розчарований президентом Зеленським і тим, що він не захотів укласти запропоновану Вашингтоном угоду про корисні копалини. Про це заявив радник з нацбезпеки США Майк Волц на брифінгу у Білому домі. Волц висловив сподівання, що незабаром українці повернуться до столу переговорів і скористаються можливостями, які запропонували американці. Високопосадовець також наголосив, що Київ і ті у Вашингтоні, хто критикує дії адміністрації, мають зрозуміти, що війна мусить завершитися. Волц запевнив, якщо хтось і може впоратися із Путіним і досягнути миру, це президент Трамп. Він, утім, прямо не відповів на запитання про те, хто, на думку адміністрації, більше відповідальний за війну.
After the president's post on Truth Social yesterday,
Після вчорашнього посту президента на платформі Truth Social я хотів би знати, хто, на вашу думку, більше відповідальний за російське вторгнення – Путін чи Зеленський?
for the Russian Zelensky.
Well, look, his his goal, Peter, is to bring this war to an end.
Дивіться, його мета завершити цю війну.
And there has been ongoing fighting on both sides.
Бойові дії йдуть з обох сторін. Це окопна війна в стилі Першої світової війни.
It is war one-style trench warfare.
Його розчарування президентом Зеленським, як ви чули, полягає в кількох речах.
Uh, his frustration with President Zelensky that we've heard one, uh, there needs to be a deep appreciation for what the American people, the American taxpayer, Trump uh, did uh, term and what we've done since.
По-перше, потрібно глибоко цінувати те, що зробив американський народ, що зробив американський платник податків, що зробив президент Трамп під час свого першого терміну і що ми зробили після цього. Тому частина риторики, яка лунає з Києва, ті образи на адресу президента Трампа були неприйнятними.
Some of the rhetoric coming out of Kyiv, frankly, and, and
Це по-перше. По-друге, наш міністр фінансів особисто поїхав, щоб запропонувати українцям те, що можна описати як історичну можливість, яка полягає в тому, що Америка спільно з Україною інвестуватиме в їхні корисні копалини та ресурси, аби справді збільшити прибутки.
President Trump our own Secretary of the Treasury personally made offer uh, the Ukrainians what is can only be described as a historic opportunity. Well, we're gonna continue to have, uh, he needs to come back to the table, and we're gonna continue to have discussions about where that deal is going.
Що ж, йому потрібно повернутися за стіл переговорів, і ми продовжимо обговорення, куди ця угода рухатиметься.
Uh, again, we have an obligation to the taxpayer.
Знову ж таки, у нас є зобов'язання перед платниками податків.
I think this is an opportunity. The president thinks this is an opportunity for Ukraine to move forward.
Я думаю, що це можливість. Президент вважає, що це можливість для просування України вперед.
There can be, in my view, nothing better, uh, for Ukraine's future and for their security than, uh, than to have the United States.
На мій погляд, не може бути нічого кращого для майбутнього України та її безпеки, ніж інвестиції Сполучених Штатів у їхнє довгострокове процвітання.
Адміністрація Дональда Трампа хоче не лише завершити російсько-українську війну, а й досягнути тривалого миру на європейському континенті. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс на конференції консерваторів CPAC, яка відбувається у Вашингтоні цими днями. Раніше у четвер у дописі в мережі X Венс заявив, що у минулі три роки і він, і Дональд Трамп намагалися пояснити, що, цитую, ані адміністрація Байдена, ані Україна не мають шляху до перемоги. Саме тому, каже віце-президент, потрібний мир і прямо зараз. Більше про заяви Джей Ді Венса і про інші думки щодо України, які лунають на конференції CPAC, розпитаємо у моєї колеги Тетяни Ворожко, яка працює на цій події. Таню, вітаю. Отже, розмова із Джей Ді Венсом відкрила конференцію цього року. Що почули ми від американського віце-президента, зокрема щодо зусиль адміністрації завершити війну Росії проти України?
Ну, більша частина цього, цього виступу, який, власне, пройшов у формі інтерв'ю, апелюючи до аудиторії, все ж таки була присвячена внутрішнім питанням, але було пару питань, які стосувалися і зовнішньої політики адміністрації Трампа. Його запитали, що ж він намагався донести під час свого виступу в Мюнхені. І він сказав, що, власне, він намагався пояснити європейцям те, що основна загроза, перед якою вони опинилися, це неконтрольована нелегальна імміграція, яка є в значному обсязі, і що неможливо відбудувати західну цивілізацію, Європу чи Америку, маючи оцей такий поток нелегальних іммігрантів. Також він сказав, що він ставиться до Європи по-дружньому, це наш партнер, звичайно, що в нас будуть добрі відносини, але ми маємо поділяти спільні цінності. Він каже, що європейці йшли слідом за Джо Байденом, тепер їм варто йти слідом за Дональдом Трампом. Ну і, власне, ці спільні цінності полягають в тому, що це свобода слова, це кордон та це, власне, суверенітет. Ну і також говорячи про, а, власне, переговори, які зараз тривають, він сказав, що, звичайно, нас тут сильно критикують в пресі, але Дональд Трамп для того, щоб завершити війну, має спілкуватися з росіянами, без цього завершити війну неможливо. І, власне, пояснив, як же Дональд Трамп бачить а, цілі в, в цих переговорах. Давайте подивимося.
I'll tell you the goals that animate President Trump's policy. It, it, it's really simple.
Я скажу вам, які цілі визначають політику президента Трампа.
He wants the killing to stop. He wants to bring lasting peace to Europe.
Це дуже просто. Він хоче, щоб припинилося вбивство.
He doesn't just want to stop it now and have the war restart a month from now.
Він прагне встановити тривалий мир у Європі. Він не хоче просто припинити війну зараз, щоб вона спалахнула знову через місяць.
He wants to bring lasting peace to Europe because the president believes this, and he's absolutely right.
Він хоче принести Європі тривалий мир, тому що президент переконаний, і він абсолютно правий, мир в інтересах Росії, в інтересах України, в інтересах Європи.
Peace is in the interest of Russia. It's in the interest of Ukraine. It's in the interest of Europe. But most importantly, peace is in the interest of the American people, and he's gonna fight for it for the remainder of his administration.
Але найголовніше, мир є в інтересах американського народу, і він буде за нього боротися до кінця своєї адміністрації.
Wherever war breaks out.
А, ну і, власне, говорячи про внутрішню політику, Джей Ді Венс окреслив основні цілі Дональда Трампа і каже, що в нього є мандат на його виконання, які досить короткі, але основні цілі полягають в наступному. Перше – це закрити кордон, це припинити нелегальну імміграцію. Каже, що в новому бюджеті, який запропонував Білий дім, який має розглядати Конгрес, там закладена досить значна сума для того, щоб посилити охорону кордону. А друга полягає в тому, щоб підняти економіку, і в першу чергу це збільшити видобуток енергетичний видобуток енергетики. Каже, що саме це має вплинути на те, щоб і інфляція, власне, чого шукали і чого чекали у американців, щоб вона знизилась. І третє полягає в тому, щоб зменшити, зменшити державні видатки, а що, власне, сказав він, і робить оце агентство DOGE під керівництвом Елона Маска. Юлю?
Таню, наскільки велике місце на цій конференції займають питання зовнішньої політики, зокрема України? Чи хтось просуває серед консервативних кіл проукраїнські позиції?
Знаєте, Юля, так цікаво, ми зараз, ти мені поставила це питання, на сцену вийшов, власне, Матеуш Моравецький, це Моравецький, це колишній прем'єр-міністр Польщі, напевне, зараз він буде говорити про Україну, але ми мали можливість з ним поспілкуватися перед його виступу. Він сказав, з якою, з якою ціллю він приїхав сюди, що він намагається донести, і він, власне, сказав, що зараз дуже, ну, погіршилися дещо, стали такі відносини напружені між Європою і Сполученими Штатами. Він, скажімо, намагається їх якимось чином покращити, пояснити своїм американським колегам європейську позицію. А стосовно України, чому треба підтримати Україну, власне, це він намагається донести, він наводить такий наступний аргумент. Давайте послухаємо.
I'm sure that uh, whatever uh, negotiation tactics uh, and whatever negotiation strategy uh, he applies, President Trump applies, uh, it's one thing.
Я впевнений, що яку б тактику переговорів і яку б стратегію переговорів президент Трамп не застосовував, це одне. Інше – це інтереси американського народу та інтереси Сполучених Штатів.
And the other thing is to actually take care of the interests of the American people and, and interests of the United States.
І це означає, що він не може, і Сполучені Штати не можуть відмовитись від України, тому що посилення Росії призведе до дуже сильного китайсько-російського альянсу.
But it means that uh, he cannot depend on, on them.
І цей китайсько-російський союз разом може зробити Західну Європу залежною від них.
And this means, in turn, that five and a half, five and a half billion people in Europe and in Asia, and sixty, sixty-five percent of the global it's a much more dominant power than one of the United States.
Адже йдеться про п'ять-п'ять з половиною мільярдів людей, які живуть в Європі та Азії, і шістдесят-шістдесят п'ять відсотків світової економіки, що є набагато більш домінуючою силою, ніж Сполучені Штати. І я вірю, що президент Трамп не дозволить цьому статись.
And I believe that President Trump won't allow for this to happen.
Я його спитала, чи буде він спілкуватися з президентом Трампом, чи, чи, поставить, чи пояснить він, хто розпочав війну. Він так прямо на це не відповів, але сказав, що сам він дуже добре знає, що це розпочала варварська російська армія за наказом Кремля, здійснює, яка здійснює в Україні геноцид. І також він сказав, що він буде намагатися пояснити своїм американським колегам, що поганий мир гірше, ніж війна, і що Росії довіряти не можна, що Росія є імперією, яка намагається колоніальною, колоніальною силою, яка намагається відновити, відновити імперію, і що він сподівається, що в результаті а, а, Сполучені Штати, Європа та Україна будуть спільно працювати над тим, щоб зупинити російську агресію. Інші спік, інші виступаючі трохи згадали Україну, але, скажімо так, для того, щоб просто якісь довести свій аргумент.
Угу.
Я просто наведу один приклад. А, Балаш Орбан, який в уряді Віктора Орбана, він сказав, що Віктор Орбан завжди знав а, раніше всіх, що треба робити. От, наприклад, він почав говорити з Путіним і намагався виступати в якості миротворця, і тепер ми всі побачили, що так треба було робити. Тобто він не висловлював свою позицію, просто використовував, власне, українську тему для наведення якихось своїх аргументів.
Таню, менше хвилини лишається. Насамкінець розкажи трохи про цю конференцію CPAC і її еволюцію за минулі роки.
Ну, важко за менше хвилини, я тоді скажу, хто ще буде виступати, за ким треба слідкувати. Кажуть, що зараз з'явиться Елон Маск. Також підтвердили участь в цій конференції Дональда Трампа в суботу. А також буде прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні. А тут Майкл, Майкл Джонсон має виступати буквально зараз. Тобто з цього разу ця конференція відбувається на дуже-дуже представницькому рівні. Як правило, конференція, яка зародилася ще в сімдесяті роки, це можливість звичайним Активістам, звичайним людям, які цікавляться політикою, прийти і побачити, поспілкуватися з своїми кумірами. І з часом вона перестала такою, що більше таке ядро МАГА. І от, власне, останні два роки вона набула такого і міжнародної такої течії. Також відбувається одночасно з цієї конференції і конференція СІПАК міжнародна, де, власне, я так так припускаю, і ведуться розмови про Україну та про завершення війни, війни в Україні.
Угу. Таню, будемо безумовно продовжувати стежити за цією подією. Зокрема, чекаємо від тебе репортажів завтра. Дякую тобі дуже. На зв'язку зі студією була моя колега Тетяна Ворожко, яка працює на конференції консерваторів СІПАК. Активно коментують найостанніші заяви президента Дональда Трампа про Україну і американські законодавці. Демократи, які нині в опозиції, не шкодують критики, обурюючись тим, що американський президент стає на бік агресора Росії, а не жертви України. Більшість республіканців у своїх коментарях стримані. Вони підтримують загальні зусилля адміністрації Трампа із встановлення миру в Україні, але деякі з них застерігають не повторювати історичних помилок і не довіряти Путіну. Із законодавцями ексклюзивно спілкувалася наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. У неї і розпитаємо подробиці. Катю, привіт.
Вітаю, Юлю.
Ти постійно спілкуєшся з американськими законодавцями. Як реагують вони на заяви у бік України, які лунають цього тижня від президента?
Обговорення цих заяв не вщухають до сьогодні, але якщо традиційно заяви законодавців в Конгресі є розділеними і здебільшого вони діляться по партійній лінії, то цього разу вони діляться і всередині, зокрема, республіканської партії. Тому що, так як ти правильно зазначила, демократи зараз знаходяться в опозиції і вони більш вільно критикують останні заяви по Україні чинного президента. Вони, зокрема, стверджують, що останні заяви, так виглядає, роблять тиск на демократичного партнера у вигляді України і навпаки поменшують тиск на автократного ворога, автократичного ворога Сполучених Штатів Америки Росію. Стосовно ж республіканців, то їх можна розділити на три групи. Одні дуже критично висловлюються щодо останніх заяв Дональда Трампа по Україні і кажуть, що не погоджуються із ними. Другі кажуть, що підтримують Україну і сподіваються, що усе це є частиною славнозвісної переговорної тактики Дональда Трампа, яка так чи інакше приведе до миру. Ну і є й треті, які навпаки підтримують заяви Дональда Трампа і стверджують, що демократія має проводити вибори навіть попри війну і навіть попри воєнний стан і часткову окупацію. Пропоную послухати, що сказали мені як республіканці, так і демократи.
It was three years ago this week that tens of thousands of Russian troops poured over Ukraine's borders.
Майже три роки тому десятки тисяч російських військ перейшли через кордони України, і оскільки українські чоловіки та жінки встали на оборону своєї свободи, вони не можуть зараз легко провести нові вибори.
And because the men and women of Ukraine have stood up and fought for their freedom, uh, they are not able to have another election easily. I think for us or for President Trump to demand an election before achieving some sort of ceasefire or a just and lasting peace misunderstands or misrepresents who's the aggressor and who's the victim.
Для нас або для президента Трампа вимагати проведення виборів перед досягненням припинення вогню чи справедливого та тривалого миру означає не розуміти, хто є агресором, а хто жертвою.
My sense is
That's uh, President Trump doing.
На мою думку, президент Трамп зараз робить те, що він робить найкраще. Він готується до перемовин з усіма сторонами, але ставить Америку на перше місце. Я б не надавав цьому великого значення. Ми звикли до його майстерності створювати умови для продуктивних переговорів. З тією самою метою, яку він завжди заявляв, він хоче повноцінного та швидкого рішення, яке призведе до миру. Я думаю, що відносини між Сполученими Штатами та Україною залишаються міцними.
Це нагадує, як адміністрація Трампа під час його першого терміну вела двосторонні переговори з Талібаном, але без уряду Афганістану. Ми вже побачили, чим це закінчилось. Це значною мірою створює відчуття, що ми ведемо переговори проти самих себе і ускладнюємо нашим союзникам можливість бути почутими.
Я вважаю, що Росія напала на Україну, і це відомий факт. Росія атакувала невинних мирних жителів. Але ми всі хочемо миру, і президент намагається його досягти. І я думаю, що йому потрібно віддати належне.
Катя, особливу роль у двопартійній підтримці України в Конгресі традиційно відіграє так званий український кокус, тобто група підтримки України. Як вони оцінюють риторику адміністрації Трампа і зусилля адміністрації Трампа щодо встановлення миру? І чи може Конгрес якось вплинути на ці процеси?
Загалом ситуація із заявами в українському конгресовому кокусі, тобто в групі підтримки України у Конгресі, і зазначу, туди входять як демократи, так і республіканці. Так от ситуація саме в цій групі законодавців у Конгресі відрізняється від загальної ситуації законодавців, тому що на відміну від загальних заяв республіканців і демократів, переважна більшість представників цього кокусу, цієї групи підтримки України є цілісною у своїх заявах. Переважна більшість із них вже оприлюднили заяви як демократи, так і республіканці, які є критичними щодо висловів Дональда Трампа по Україні. Вони стверджують, що так чи інакше це є певною атакою на демократичного партнера. Вони кажуть, що це підриває демократичні цінності самих Сполучених Штатів Америки. І про це, зокрема, сказав один із представників цього українського конгресового кокусу, конгресмен-республіканець Дон Беко, Дон Бейкон. Я із ним сьогодні поспілкувалась, і він сказав, що, цитую, розчарований заявами Дональда Трампа, який представляє його власну партію, і що каже, і каже, що його заяви не є стільки критикою до Володимира Зеленського, скільки критикою до демократії у всьому світі та та базових принципів самих Сполучених Штатів Америки. Принаймні так сказав конгресмен-республіканець, із яким я сьогодні спілкувалась. Пропоную послухати.
Well, it's probably one of the most angry I have been at a president in my adult life, or maybe the most angry when we Afghanistan, when we did Joe Biden.
Я, мабуть, відчув найбільшу злість на президента за усе своє доросле життя, або з часів, коли ми вийшли з Афганістану за президентства Джо Байдена.
This was shameful. I totally disagree with it.
Але це було соромно. Я абсолютно не згоден з цими заявами.
I hope the president takes it back. I hope he gets so much pushback he realizes he's made a, a gross error.
Сподіваюся, президент візьме свої слова назад. Сподіваюся, він отримає стільки критики у відповідь, що вони зрозуміють, що він зробив грубу помилку.
Uh, the dictator is Putin. That, that's easy to tell.
Тут диктатор лише Путін, і це очевидно.
He's killed all of his opponents.
Існує думка, що це може бути переговорна тактика президента Трампа. Ви бачите таку можливість? Чи може це бути якась тактика переговорів?
I really don't know, but I have to disagree with the statement.
Так, це може бути. Я насправді не знаю, але я не погоджуюся з цими заявами.
Uh, first of all, I don't like how he treated the Ukrainian president, who was duly elected.
По-перше, мені не подобається, як він ставиться до українського президента, який був законно обраним. Він не диктатор, і він робить усе можливе, щоб захистити свою країну від російського вторгнення.
He's not a dictator, and he's doing his very best to defend his country against a Russian invasion.
І тому я хочу переконатися, що наш уряд має моральну ясність.
And so I want to ensure that our government has moral clarity.
Росія – загарбник, Україна – жертва.
Але чи може Конгрес щось зробити, якщо буде потрібно, щоб змінити цей курс?
One of the things that President Trump says that's wrong is that America's provided three hundred billion dollars in aid.
Одна з речей, які президент Трамп сказав, і це була неправда, це те, що Америка надала триста мільярдів доларів допомоги.
It wasn't even half that. We've provided a lot of aid, though, and I'm proud of that.
Це не було навіть половиною реальної суми.
But Ukraine, I should say the European Union, you add up all the countries and what they provided, it actually has exceeded what Americans provided.
А вже ж, ми надали велику допомогу, і я цим пишаюся. Але Європейський Союз, якщо додати всі країни і те, що вони надали, він фактично перевершує Америку.
And Americans need to know that, that we're, we're not doing this by ourselves.
Американці повинні це знати, що ми не самі у цьому. Європа також допомагає, і вона має продовжувати лідирувати в цьому.
Europe is also in there. And I think Europe's got to continue to lead on this as well.
Але як тільки ми з'ясуємо, що потрібно від Америки щодо надання допомоги, ми зможемо працювати над цим у Палаті представників разом із нашими союзниками-демократами та союзниками-республіканцями.
Uh, but once I once we figure out what America should be doing, um, aid-wise, we can work this internally in the House with our Democrat allies, Republican allies on this.
Я думаю, що нас достатньо голосів, щоб проголосувати за щось в Палаті представників.
I think we have enough votes uh, to pass something out of the House. I don't know if we'll have sixty votes in the Senate, but I think we would.
Я не знаю, чи є у нас шістдесят голосів у Сенаті, але я думаю, що ми знайдемо. Нам потрібно мати достатньо голосів, щоб, можливо, подолати вето президента.
We'd have to have enough votes to maybe override a presidential veto. I don't know.
Український народ, українське керівництво може розраховувати на те, що такі люди, як я, будуть голосом у Конгресі, тому що я знаю, що це морально правильно.
I, I think that the Ukrainian people, Ukrainian leadership can count on people like me to speak up because
Зазначу, що це лише фрагмент нашого інтерв'ю із конгресменом-республіканцем Доном Бейконом. Повну його версію наші глядачі вже незабаром зможуть побачити на наших соцмережах, а також зможуть прочитати на веб-сайті «Голосу Америки» українською. Але це також не єдине повне інтерв'ю, яке ми будемо мати, тому що ми також плануємо мати із демократами та іншими республіканцями, які, до прикладу, підтримують позицію президента Трампа.
Катя, обов'язково будемо чекати. Закликаю всіх подивитися повну версію цього інтерв'ю теж. На зв'язку зі студією була наша конгресова кореспондентка Катерина Лісунова. Вже цієї неділі у Німеччині відбудуться вибори до Бундестагу. Кампанії партій зосереджені на питаннях імміграції та вартості життя у цій країні. Один із провідних кандидатів на посаду канцлера Німеччини закликав США не втручатися у вибори. Тему продовжить Олексій Коваленко.
Гартмут Кютер виріс у колишній східній Німеччині, будуючи успішний столярний бізнес після воз'єднання Німеччини. Десятиліттями він голосував за правоцентристських християнських демократів. Його вибір змінився у дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Німеччина за часів канцлерки Ангели Меркель прийняла понад півмільйона іммігрантів. Зараз Кютер – член антиіммігрантської партії «Альтернатива для Німеччини».
Здавалося, проблема була лише в темношкірих людях, які не були добрими, не були ввічливими, такими, якими я хотів їх бачити. Потрібно проявити трохи чуйності, а вони цього зовсім не роблять.
Партія «Альтернатива для Німеччини» використовує розчарування виборців через питання імміграції. Згідно з соцопитуваннями напередодні виборів, у неділю вона може посісти друге місце з двадцяти одним відсотком.
Я виступаю за те, щоб зупинити цю нелегальну міграцію.
Тим часом нещодавня серія смертоносних терактів у Німеччині, включно із останнім у Мюнхені в п'ятницю, активізувала дискусію щодо міграції. Альтернатива для Німеччини заручилась підтримкою бізнесмена-мільярдера Ілона Маска, близького радника президента США Дональда Трампа. Водночас риторика партії відштовхує багатьох німців. За альтернативою для Німеччини стежать національні спецслужби, як за організацію, яку підозрюють в екстремізмі. У Берліні та інших містах пройшли протести проти ультраправих.
Ich empfinde es als absolut
Я вважаю це дуже тривожним, що расизм і те, що говорять праві, стає нормою.
zur Normalität wird.
Питання імміграції домінує у виборчих кампаніях, каже аналітик Сара Вагнер.
This is the number one issue that people are really looking
Це питання номер один, на яке люди дійсно зважають і яке вплине на їхній вибір. Ймовірно, другим найголовнішим питанням є стан економіки. Люди перебувають у значно більшій кризі вартості життя, ніж напередодні останніх виборів у дві тисячі двадцять першому році.
than they were at the last election in twenty twenty-one.
Економічний тиск призвів до розпаду коаліційного уряду трьох партій у листопаді. Чинний канцлер Олаф Шольц від соціал-демократів хоче збільшити запозичення, щоб заповнити дефіцит бюджету та допомогти фінансувати військову допомогу Україні. Фрідріх Мерц, лідер християнських демократів, який лідирує в опитуваннях з підтримкою на рівні двадцяти дев'яти відсотків, каже, що країна не повинна брати більше боргів.
Економіка Федеративної Республіки Німеччина нині відходить на задній план в Європейському Союзі. Ми на останньому місці.
Мерц швидше за все не набере більшості, але він виключає можливість створення коаліції з ультраправою альтернативою для Німеччини. Говорячи про вибори в Європі перед учасниками Мюнхенської конференції з безпеки, віце-президент США Джей Ді Венс наголосив, що голос народу має значення. Мерц звинуватив Венса у втручанні в вибори в Німеччині. Олексій Коваленко, Генрі Ріджвелл, Голос Америки.
Тим часом у Сполучених Штатах нині стрімко зростають ціни на яйця. Середня вартість десятку сягнула історичного максимуму – вісім доларів. Головна причина – пташиний грип, через який дві тисячі двадцять четвертого загинуло понад сорок мільйонів курей, приблизно тринадцять відсотків від усієї кількості цих птахів. Спалах вірусу та його потенційна мутація викликали занепокоєння наукової спільноти, що це може призвести до передачі вірусу до людей. Фермери також стурбовані потенційним впливом на іншу худобу, розповідає Юрій Мамон.
Джордж – власник цієї ферми у передмісті Вашингтона. Чоловік каже, через вірус пташиного грипу довелося повністю переформатувати своє невеличке господарство. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, пташиний грип у США призвів до високої смертності птахів і, відповідно, до зростання цін на яйця по всій країні.
Протягом останніх року або двох ми не купували нових курчат для ферми, адже боялися, що можемо занести пташиний грип.
Джордж також побоюється, що пташиний грип може загрожувати його свиням, яких він вирощує на продаж, а також понад сотні корів і телят.
Якщо ця хвороба здатна вражати і іншу велику худобу, або може призвести до того, що м'ясо цієї рогатої скотини стане неприйнятним для продажу, то це призведе до нашого банкрутства.
Про пташиний грип у молочних корів вперше повідомили наприкінці березня минулого року. Згідно даних Центру з контролю та профілактики захворювань, ризик для здоров'я населення залишається низьким. Поки що лише шістдесят сім підтверджених випадків зараження людей від тварин і один смертельний випадок. Втім, науковці кажуть, вірус постійно змінюється і мутує.
If there are changes that make it more possible for the virus to transmit from person to person, which so far we haven't seen, then that could be a real challenge in terms of our public health response.
Якщо він видозміниться і це підвищить ймовірність передачі вірусу від людини до людини, чого ми ще не спостерігали, то це може стати реальною проблемою. І саме з цієї причини ми вважаємо, що цей вірус має пандемічний потенціал.
And it's the reason that we think of this virus as having
Американців закликають дотримуватися рекомендованих правил, аби мінімізувати ризик зараження.
avoiding contact with sick or dead wild animals is probably the most important thing to do.
Уникати контакту з хворими або мертвими дикими тваринами – це, мабуть, найважливіше, що потрібно робити.
We know that pasteurization of milk, cooking of meat to the recommended temperatures, and cooking of eggs are effective to really inactivate
А також пастеризація молока, доведення м'яса та яєць до рекомендованої температури під час приготування – це все важливо для того, щоб вбити цей вірус, якщо він там є.
Власникам домашніх тварин рекомендується стежити і за харчуванням їхніх домашніх улюбленців, а також тримати їх подалі від контакту з дикими птахами. Джордж уважно стежить за новинами щодо вірусу, втім каже, що цього року, мабуть, ще втримається від купівлі нової худоби.
Зазвичай десь весною ми купуємо індичат, вирощуємо їх на продаж якраз до Дня подяки. Втім, цього року я не певен, що це варто робити, бо я хвилююся. А що, якщо я куплю курчат із пташиним грипом?
Чоловік каже, буде дотримуватися і рекомендацій науковців і сподівається, що хвороба швидко мине. Юрій Мамон, Вероніка Балдерас Іглесіас, Голос Америки.
Шоколад зі Львова у Каліфорнії. Українка Ольга Ялоза переїхала до США три роки тому через війну. Жінка змогла створити власний шоколадний бізнес в окрузі Оранж. Вона пропонує унікальні рецепти солодощів зі свого рідного Львова. Історія українки, яка змогла втілити свою американську мрію, у сюжеті Христини Шевченко.
I'm from Ukraine originally.
Я родом з України.
Yeah, and uh, here I just try to start my business.
Це шоколатьє Ольга. Вона виготовляє авторський шоколад в окрузі Оранж, що в штаті Каліфорнія.
Yeah.
Вона родом зі Львова, де займалась створенням смаколиків і авторськими рецептами. Через війну Ольга разом із десятирічним сином переїхали спочатку у Болгарію, а далі у США до свого брата, який проживає в окрузі Лос-Анджелес. Жінка навіть не уявляла, що її тут чекає. Спроби облаштувати життя з дитиною та важкі пошуки роботи.
Коли ми прибирали будинок десь в Санта-Моніці, в горах, і спека була сорок градусів, я мила якусь ванну і думаю: oh my God, що я тут роблю? <laughs> Для чого я сюди приїхала? Я вмію робити цукерки. Чому я драю ці ванни? А я просто купила все, на що в мене вистачило грошей. А брат мені дозволив робити цукерки в нього вдома.
Ольга написала пост у Фейсбуці, і чимало людей зробили перші замовлення. Спершу американці хотіли підтримати біженку з України, розповідає жінка, а потім почали повертатись через дійсно якісні цукерки. Так розпочався її шоколадний бізнес в Америці. Ольга назвала свою компанію You for You – Ukrainians for You.
Ukrainians for you, тобто люди кожного разу будуть бачити, що це українці роблять для вас а, цукерки. І я пишаюся, що є одною з українок, які принесли сюди якісний продукт.
Жінка використовує для приготування цукерок лише швейцарський та бельгійський шоколад. Про його різновиди, какао-боби та їхнє приготування вона може розповідати годинами.
Тому що кожен, ви знаєте, що шоколад має шістсот різновидів смаків. І навіть з одного какао-боба ви можете а, зробити декілька варіантів смаків, в залежності, як ви його обсмажите, якою ферментація буде. Ви можете...
У руках Ольги оживає магія. Шоколатьє додає до какао-бобів ваніль, спеції, горіхи, цукор, молоко. На смак впливають пропорції і кожен інгредієнт. Також шоколад має пройти меланжування, подрібнення до однорідної маси, що також впливає на консистенцію солодощів. Далі міряє температуру.
Застигне.
І далі процедура темперування, процес нагрівання та охолодження шоколаду до точної температури. Цей апарат подарували їй кондитери-американці.
Найкращий друг шоколатьє um, Easy Temper Machine, яка допомагає зекономити ваш час, коли вам потрібно темперувати дуже багато шоколаду.
Після темперування шоколад заливають у форми і дають йому охолонути та затвердіти.
<laughs> Thank you.
Зараз шоколатьє почала співпрацю із власником кав'ярні «Маленька Франція», де може поспілкуватись із клієнтами та почути їхні відгуки. Тут вона продає свої солодощі, а ще допомагає в організації відомих подій.
In I have received so many offers from different chocolate companies to work with, and Olga came and she brought some sample for me.
Я отримав стільки пропозицій від різношоколадних компаній, щоб співпрацювати, і Ольга звернулася до мене і принесла кілька зразків. Її шоколад справді дуже смачний. Вона дійсно професіонал у своїй справі, тому я вирішив працювати з нею.
I mean, her chocolate is really, really nice. So she worked doing.
Думаю, це буде корисно для обох. Ми дуже добре відомі в індустрії.
So I decided to work with her. I think it's for both of us good.
Останні три роки ми організували вечірку кінопремії «Оскар», працювали на премії «Греммі».
I mean, uh, we're very well known in the industry.
Тому для мене дуже важливо працювати з професіоналами, і я думаю, що вона дуже професійна.
Last three years, we've done the Oscar party, we've done the Grammy Award. So.
Шоколадне мистецтво потребує терпіння і майстерності, але в руках Ольги какао-боби перетворюються на солодку розкіш. І навіть коли шоколатьє втомлена і працює, то відчуває, як шоколад повертає їй свою енергію назад. Вона мріє відкрити у Каліфорнії таку ж крамницю шоколадних смаколиків, як і у Львові.
Explanation flavor.
Вірить, що любов до справи принесе плоди.
І смак. З любов'ю від українського серця для Голосу Америки.
Оранж Каунті, Каліфорнія. Христина Шевченко, Богдан Шевченко для Голосу Америки.
Chocolate.
І на цьому завершуємо. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Побачимося завтра. На все добре. Бережіть себе. Па-па.